Вона дуже любила батька, і у них був неймовірний зв'язок друг між другом. Коли вони зустрічалися, вони не могли наговоритися. І останнім часом це було дуже, скажімо так, мабуть, прощання. В кінці липня син приїхав у відпустку після поранення, і вони з донькою весь час провели разом.
Рідним лейтенанта Павла Буренка вручили посмертну нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Рік тому, третього серпня, хоробрий розвідник загинув разом зі своїми побратимами поблизу Роботино.
Для розвідки потрібен був автомобіль. І мій син, ми зробили пост в Фейсбуці, і в Чернігові зібрали буквально за чотири чи три дні кошти на машину. Він купив машину, але дуже мало встиг на неї, на ній повоювати. І цю машину потім а, в майстерні хлопці відремонтували за свої кошти, і вона досі і зараз воює. І ззаді зробили таку наклейку «Позивний мого сина Буря». Так що мій син воює досі, я дуже пишаюся. Мій син заслуговує цього ордену. Дуже відповідальний, дуже чесний, дуже піклувався за своїх хлопців. Він дуже любив свою доньку. І ради неї він туди пішов, щоб вона жила у вільній Україні. Він захоплювався плаванням, він дуже гарно плавав, дуже гарно стріляв. Він був дуже гарним сином. Про мене піклувався, ніколи не казав, що воно щось там страшне, тяжке, важке, аби я тільки не хвилювалася.
Представники Зе Ес У, військової адміністрації та військовий капелан передали днями нагороди родинам майже півсотні полеглих героїв Чернігівщини.
Все, що ми маємо сьогодні зробити, це якомога швидше перемогти. Перемогти жорсткого ворога, Росію, яка прийшла до нас, яка нищить нас. І кожен з нас на своєму місці має якомога швидше зробити все, щоб наблизити нашу перемогу, щоб ціна, яку сьогодні ми платимо за цю нашу майбутню перемогу у цій війні, була якнайменшою. Ціна сьогодні – це життя.
Це війна тяжка. Адже це війна екзистенційна. Це війна не за територію і не за корисні копалини, як багато хто вважає. Це боротьба за нашу душу, за нашу ідентичність. Тому ми покликані підхопити це знамено перемоги, а перемога обов'язково буде.